Російські інтернет-активісти за допомогою сервісу Google Trends виявили основні центри кремлівських тролів і ботів, які агресивно пропагують російську політику в інтернеті. Google Trends дозволяє дивитися статистику пошукових запитів, в тому числі за географічною ознакою. Таким чином виявилося, що в основному такі пошукові запити, як Майдан, Боїнг, референдум, Порошенко, Правий сектор, Донбас і ряд інших, виходять не з великих або прикордонних з Україною міст, а з конкретних невеличких містечок. Навіть помірне вживання легкого алкоголю може збільшити ризик розвитку раку, кажуть науковці. Автори статті, опублікованої в британському медичному журналі, проаналізували два великих американських дослідження за участю понад ста тисяч людей. Найбільш очевидний зв'язок виявився між вживанням алкоголю та раком молочної залози. За словами експертів, ці дані підтверджують рекомендації фахівців про обмеження кількості алкоголю та обов'язкові безалкогольні дні. Більше п'ятдесяти відсотків росіян вважають, що їхній президент Володимир Путін не знає про реальний стан справ в Росії. Такими є результати дослідження Левада-Центр, проведеного в липні дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідаючи на запитання, чи отримує Путін від свого оточення повну і достовірну інформацію про ситуацію в країні, тридцять один відсоток опитаних відповіли ствердно, сорок два відсотки опитаних упевнені, що Путін отримує неповну і перекручену інформацію, а чотирнадцять відсотків вважають, що від їхнього президента приховують правду про стан речей в країні. тринадцять відсотків не змогли відповісти на це питання. Переговори з питань забезпечення поставок газу до України в форматі Україна-Європейська комісія, заплановані на двадцять сьоме — двадцять восьме серпня, пройдуть за участю представників уряду США. Про це повідомив журналістам міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. двадцять сьомого — двадцять восьмого буде зустріч у Відні. На ній планується участь американських партнерів. Вона буде наступним етапом в газових переговорах. Американську сторону буде представляти уряд. Це буде двосторонній формат, і американська делегація братиме участь неофіційно, сказав Демчишин. Столиця України ввійшла в десятку найбільш непридатних для життя мегаполісів світу. Про це пише журнал The Economist. Відзначається, що Київ у рейтингу зі ста сорока найбільш придатних для життя міст через війну опустився на сто тридцять друге місце. Водночас бойові дії в Україні і санкційні заходи проти Російської Федерації погіршили позиції Москви і Санкт-Петербурга. Москва опинилася на вісімдесят першому місці, а Санкт-Петербург на сімдесят сьомому місці. Найменш придатною для життя визнана столиця Сирії Дамаск. Також останні місця в рейтингу зайняли Тріполі, Лагос, Порт-Морсбі, Дакка.
Кабінет міністрів має намір відкласти приватизацію Одеського припортового заводу для внесення змін до законодавства про приватизацію та оціночну діяльність. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Я не можу допустити заниження вартості цього об'єкта. Я не можу допустити старих правил гри при приватизації об'єктів державної власності, сказав він. Від служби переховуються майже дев'ять тисяч військовозобов'язаних, яким не вдалося вручити повістки. Про це повідомив Рівненський обласний військовий комісар Михайло Твердохліб. За його словами, трохи більше тисячі військовозобов'язаних вдалося призвати до армії під час шостої хвилі мобілізації. Кількість тих, хто отримав повістку, але не з'явився для відправки на полігон, майже двісті п'ятдесят осіб, наголосив Михайло Твердохліб. На Рівненщині знімають карантин із Дубровицького району. Такий статус, нагадаємо, було встановлено у липні, коли в лісовому масиві біля села Жадень Дубровицького району було знайдено два трупи диких кабанів, які близько трьох діб пролежали просто неба. Під час засідання обласної техногенної комісії начальник головного управління ветмедицини в області Володимир Лазарчук повідомив, що на території Дубровицького району були проведені усі необхідні заходи для стримування інфекції. Серед таких відстріл понад півсотні голів диких свиней. Музиканти гурту «Скрябін» восени виступлять у Рівному. Поки що невідомо, в якому форматі це буде організовано, але керівник івент-агенції «Мегаподія» Роман Яворський зазначає, що концерт буде безкоштовний, можливо, на головній площі Рівного.